Коли батьки дізнаються про те, що їх чадо потайки бере у них гроші, вони обурюються і впадають у стан безвиході. Що робити і чому так сталося? Дитяче злодійство може бути усвідомлене або неусвідомлене. Порушення кордонів інших людей, нелегальне вторгнення в їх простір і привласнення собі їх власності – спосіб сказати дорослим про якесь своє неблагополуччя, спосіб впоратися з наслідками травми або можливість отримати те, що іншим способом не отримати. Більш детально причини та шляхи вирішення обговоримо сьогодні у рубриці «Поради психолога». Вітаю вас! Приблизно в три роки у дитини відбувається формування понять «моє» і «твоє». У цей момент вона усвідомлює, що має маленький власний простір, з яким оточуючі повинні рахуватися. І якщо в цей момент батьки не зуміли закріпити ці поняття і не навчилися коректно ставитися до особистісного простору дитини, то й вона не навчиться поважати особистісний простір батьків. Підліток не зрозуміє, чому йому не можна брати гроші або речі у мами чи тата, якщо вони беруть без дозволу у нього все, що хочуть. Цей аспект виховання дуже важливий, оскільки у наш час велика увага приділяється формуванню індивідуальності дитини. Якщо навчити її розуміти і цінувати свою власність, то вона буде з повагою ставитися і до чужої. Крім того, практика психологічної роботи з підлітками, які крадуть гроші, у батьків показує, що таких дітей заставляють красти переживання деяких емоцій і почуттів. Якщо у дитини є заборона на вираження своєї злості і агресії в сім'ї, то вона буде шукати альтернативний спосіб справитися із цією емоцією. І крадіжка – дуже зручний спосіб для цього. Важливий факт, що це робиться незаплановано, тобто підсвідомо. Коли ваш підліток ображається і так само не може висловити свою образу в безпечній формі, не може розібратися спокійно, що можна з цим почуттям зробити, якщо немає нікого, хто б допоміг йому розібратися в ситуації. Це може теж спричинити бажання відновити справедливість. Звісно, підсвідомо. І крадіжка – це зручний спосіб. Це може виглядати парадоксально, але страх може бути причиною крадіжки. По типу із двох бід обирають менше. Наприклад, коли у дитини з'явився борг або гроші вимагають однолітки чи старші учні у школі.
Якщо дитині не вистачає емоцій, вона не може встановити емоційний зв'язок із найближчими людьми, то вона буде шукати ці емоції будь-яким шляхом, в тому числі і крадіжкою. Адже підсвідомо неважливо, яку увагу дитина здобуває – позитивну або негативну. А ще може бути, що батьки сильно обмежують дитину в грошах. Неважливо, в яких обставинах, якщо про це не ведеться роз'яснювальна робота. І тоді дитина може відчувати себе погано в компанії дітей, які можуть щось собі купити, а вона ні. Або дитина загалом відчуває себе неповноцінною, або думає, що з нею не будуть дружити лише через гроші. І тоді крадіжка дає шанс виглядати у колі своїх друзів більш значущою. І це спосіб підняти свою самооцінку і авторитет. Звісно, це дуже сумнівний спосіб, але якщо це не пояснювати дитині, то вона і не знає. Окремим підпунктом варто виділити клептоманію – схильність до крадіжки. Якщо у вас є підозра, що ваша дитина має саме такий розлад, необхідно пройти обстеження і діагностику у психіатра. Красти гроші у батьків можуть і діти з забезпечених сімей, які ні в чому не мають потреби. Батьки купують їм все, що вони захочуть, але при цьому підлітки відчувають себе самотніми, обділеними батьківською увагою. Тато і мама повністю поглинені власними турботами і ніколи не цікавляться, чим живе рідне чадо. Що його хвилює, і тоді підліток починає у них красти гроші, щоб елементарно звернути на себе увагу та змусити батьків розмовляти. Багато батьків не дають дитині гроші на кишенькові витрати, міркуючи так: дам їй в школу булочку, яблучко та й досить. У молодших класах така ситуація була би цілком нормальною, а в середніх вже ні. Дитина повинна мати можливість самостійно купувати собі їжу, обід в їдальні, ту ж булочку або склянку Кока-Коли. Вона неймовірно страждає, коли всі однокласники йдуть в їдальню або в буфет, а вона не йде, тому що мама не дала грошей. Наступного разу вона візьме без дозволу ці гроші у мами, щоб відчувати себе так само впевнено, як і решта. Якщо сім'я дійсно економить, збираючи гроші на конкретні потреби, то дитині це варто і обов'язково потрібно пояснювати. В іншому випадку батьки, не бажаючи того, самі штовхають її на крадіжку. Пам'ятайте, у кого з родини або школи дитина краде, тому і направлене посилання дитини. Що саме вона бере і на що витрачає вкрадені гроші? Це вкаже на якийсь дефіцит, виражений символічно. Як давно дитина це робить? Якщо давно, то родина має деяку сліпоту. Старанно не помічає труднощів, боїться з ними мати справу. Це спосіб дитини відкрити очі системі.